Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і е, снігу, е, бізнесмен Ілон Маск, якому вже обіцяна посада в новій адміністрації, в наступному році неодмінно посваряться. Такий прогноз зробив штучний інтелект. І про це пише Forbes, не уточнюючи, правда, яка саме програма здійснила таке передбачення. Але для України воно звучить непогано, бо Маск через своє незрозуміле прагнення дружити з Путіним явно погано впливає на Трампа.
Ну, слухайте, крім програми, яка робить такі прогнози, людство створило ще кілька путніх високотехнологічних речей. Про деякі з них далі в нашому дайджесті.
Дослідники створили дрон, який вміє не лише літати, а також ходити і стрибати, бо має лапи, як у птаха. Вони дозволяють йому пересуватися по нерівній поверхні, перестрибувати перешкоди до двадцяти п'яти сантиметрів заввишки та злітати навіть у дуже незручних для цього місцях. У конструкції лап використали пружини та моторизовані елементи, які імітують пташині м'язи та сухожилля. Простий механізм пальців із еластичними з'єднаннями запобігає падінню дрона та допомагає обрати правильний кут для зльоту. Рейвен, або у перекладі українською «Ворон», так інженери назвали свою розробку, витрачає менше енергії, ніж квадрокоптери, тому працює довше. Також він може самостійно переміщатися для пошуку безпечного місця для зльоту. Австралійська компанія успішно протестувала прототип дрона з унікальною конструкцією нахиленого корпусу під назвою Strix. Цей автономний Б П Л А вертикального зльоту та посадки розроблений для виконання широкого спектру військових завдань, таких як удари по наземних цілях, розвідка та перевезення вантажів. Дрон оснащений електричним двигуном із чотирма пропелерами та здатний нести до ста шістдесяти кілограмів корисного навантаження при максимальній злітній масі дев'ятсот кілограмів. Апарат продемонстрував автономний політ з маневрами, зависанням та посадкою, а також підтвердив можливості своєї системи управління. Strix може працювати з кораблів, має радіус дії до чотирьохсот кілометрів та здатний перевозити різноманітне озброєння. Він також може бути розгорнутий з контейнера, що робить його зручним для транспортування та оперативного використання. Американська компанія має намір побудувати першу у світі термоядерну електростанцію в штаті Вірджинія. Вона вироблятиме термоядерну енергію, тобто ту саму енергію, яка допомагає існувати зіркам, зокрема і Сонцю. Реалізувати цей проєкт планують до початку тридцятих років. У компанії заявили, що термоядерна електростанція зможе забезпечити чистою енергією сто п'ятдесят тисяч будинків. В якості пального буде використовуватись елемент під назвою тритій. Один грам такого пального дає стільки ж енергії, скільки дев'ять тонн вугілля, спаленого на теплових електростанціях. Тритій – це радіоактивний ізотоп водню. Але радіоактивних відходів після його використання не залишається. Принаймні так стверджують розробники.